Модульна амбулаторія, яку встановили в селі Кам'янка на Харківщині, приймає перших пацієнтів. В зруйнованому рашистами населеному пункті зараз проживає близько шістдесяти людей. Люди повертаються, хоча електроенергії в селі ще немає. Місцева жителька Наталя каже, довелося помандрувати в евакуації, але нарешті вдома.
Ми де тільки не були. Е, В Румунії були спочатку евакуація, тоді пере... з Здолбунов приїхали в Ровенську область. А потім вже, як чуємо, вже пішли руські, ми у Ізюм переїхали, а з Ізюма вже додому. Ну нічого, підправляємо вікна, бур'яни рвемо, прибираємо, там пере- перевезли вже гору, гору ж, ну, шифер, усе, там камінь різний. Так замарюємося, страшне. А все одно ми вдома й довольні.
сто сорок на сто. Ви приймаєте препарати?
Оце ж треба приймати.
Медсестра Олена Басенко працює в Кам'янці п'ятнадцять років, але від її попереднього робочого місця рашисти залишили самі стіни. Приміщення розбите вщент, немає ні даху, ні дверей, ні вікон. Більшість будівель у селі у схожому стані. Ніхто не вірив, каже Олена, що найближчим часом тут з'явиться медзаклад.
Ви бачите, село дуже розбите, і всі говорили: ой, та це її не поставлять, село розбите, світла немає, все так вите, все мрачно. <laughs> Ну, бачите, все, все зроблено, все, я не знаю, дуже гарно, комфортно для роботи і, я думаю, для пацієнтів теж. Тут же ж не тільки амбулаторія, тут ще пункт обігріву. Людям можна приходити, обігріватися, потім заряджати свої телефони і користуватись інтернетом. У нас система Starlink, підключаємо її. Коли навіть відключається генератор, я заряджаю EcoFlow і користуються люди. Кабінет прийому. Тут приймає лікар у нас. Це у нас кабінет маніпуляційний. І тут я розмістила електрокардіограф. Тут можна зробити електрокардіограму. Ліки у нас дуже багато. Ліки нам предоставила наша К Н П, наша лікарня. Це волонтерські ліки. Там у мене на, у нас на прийомі теж є ліки, які, ну, я думаю, дуже багато ліків.
Пенсіонерка Ніна прийшла до лікарів з чоловіком Петром. Він був важко поранений під час одного з обстрілів.
Не було нікого взагалі. Нікого не було. Взагалі нас, як кажуть, ми залишилися по ту сторону Дінця, от все одрізано було, і все, та ж сторона, то ми поворотки, ото та сторона, вона ж одрізана була. Осталися ми як, ну, слава Богу, пережили.
Петро та кілька його односельців були на вулиці, коли розпочався обстріл.
Стояв посеред вулиці, вони вже до калітки дійшли. Сусіду по коньку лупануло. Я, я розвернувся, а передо мною касета розірвалася.
Чоловік зазнав поранень руки та грудної клітини. Поранило й одного з сусідів. Обох довелося везти до росіян, до військового шпиталю.
Спасибо сусіді, мужчини повиходили, витягли машину з гаража. Ночью світ же включати нельзя, витягли машину з гаража. А його не було, що його нельзя, якщо його не було. Витягли машину з гаража, і то сіли, одвезли їх у госпіталь.
Така ж амбулаторія вже працює в Ізюмі. Уляна нещодавно стала мамою і тепер, каже, відвідуватиме лікарів регулярно.
Взагалі не часто до врачів, слава Богу, не приходиться. Ну, а тепер будемо часто, бо народилась лялечка. Тепер будемо кожен місяць тут.
Встановлення модульних амбулаторій на Ізюмщині профінансувала Всесвітня організація охорони здоров'я. Приймати пацієнтів у Кам'янці будуть ізюмські лікарі двічі на тиждень.